Христос рождається. Дорогі отці, дорогі брати і сестри, кожен із нас, кожна з нас у ці святкові дні Христового Різдва спробує знайти свою дорогу до Вифлеєму. Так як колись її віднайшли мудреці з Далекого Сходу, як цю дорогу віднайшли пастирі, які стерегли своє стадо на полях коло Вифлеєму, так сьогодні і ми запрошені ангелом, щоб прийти віддати поклін новонародженому Ісусові, щоб знайти дорогу до Нього і поклонитися Йому, що прийшов у цей світ, щоб бути з нами, щоб нас спасти. Ми йому дуже дякуємо за те, що Він народився у стаєнці, а не в розкішному палаці. Бо якби Він народився в палаці, хто би нас туди пустив? Та чи би мали ми сміливість пуститися в таку дорогу, щоби його віднайти, щоби бути з ним? А тому, що він прийшов в убогості, прийшов, народився на тому місці, де кожна людина може прийти. Тому і ми маємо сміливість наблизитися до Нього і прийняти Його як свого Спасителя. Так є важливо нам справді знайти цю свою дорогу, яка веде до Господа Бога. Бо навіть і в Різдві не всі її знайшли. Коли мудреці прийшли до Єрусалиму і запитували, де народився цар, то книжники відразу сказали, що у Вифлеємі. Але ані Ірод, ані вони, знавці Святого Письма, Не пішли, щоб його привітати, не знайшли своєї дороги. Навпаки, одні зустріли цю звістку із байдужістю, а ще інші з ворожістю, навіть з наміром убити Божу дитину, так як Ірод. І ця історія продовжується також і в наші дні. Нині, напевно, немає такої людини, яка б не знала, що народився Христос. Але дехто на цю звістку зовсім стає байдужим, навіть часами агресивним, а дехто докладає усіх зусиль, щоб світ виглядав так, немов би немає в ньому присутності Божої. Немов би немає в цьому світі Божого закону і Божої любові. Нам для того, щоб бути сильними, треба бути Божими, треба бути з Богом. Треба Його прийняти, як Йосип і Марія, до свого життя. Треба бодай запалати тим прагненням, яким запалали пастушки, щоби бути з ним, щоби прийти до нього. І Він, дорогі, нас чекає. Ми для нього всі є бажаними. Це Він для нас народився. Це Він сьогодні народився. Як ангели звістили, сьогодні у місті Давидовому народився для вас Спаситель Христос. Для нас. Колись у Старому Завіті люди знали, що Бог є. Мойсей, який хотів довідатися Боже ім'я, там під горою Хорив мав це об'явлення Боже. І Господь, відповідаючи на запитання Мойсея, як твоє ім'я, відповів: я той, хто є.
Сьогодні в Різдві ми знаємо про Бога ще більше. Ми знаємо, що Він не лише є, але Він є з нами. З нами Бог, Еммануїл. Він прийшов для того, щоб ми не відчували себе самотніми, покинутими, зрадженими, забутими. Бо так є легко піддатися на такі емоції, особливо сьогодні, у той тяжкий час, який переживає наш народ. Господь нині народжується, щоб бути з нами, бути не з агресорами і вбивцями, а бути з тими, хто терпить. Він дуже добре знає те, що ми зараз переживаємо, чого боїмося, що нам лежить на серці, бо його хотіли вбити. Бо і він не знайшов для себе місця у хаті, щоб народитися. Бо і його відкинули ті, хто мали прийняти. Тому він наша потіха, і він наша радість, і він наша надія, і він наша сила. Сьогодні дуже дякую всім вам за цю нашу спільну молитву, за це таке родинне святкування Христового Різдва. Дуже дякую тим, які стояли на вулиці під дощем усю службу Божу, щоб бути нині з Христом, щоб Його привітати. Дякую дуже хорові за їхній чудесний, такий справді святковий спів. Нашим отцям дорогим дякую, їх вітаю у нинішній день святковий, в день Христового Різдва. Дякую, отче Любомире, отче Михайле, отче Дияконе Богдане, Даниїле, Святославе і всі, і всі інші. Вам Христос дав особливу місію. Ви маєте бути подібними до цієї зорі, яка показувала дорогу мудрецям, щоб вони могли знайти новонародженого Христа. І священники мають ту саму місію – показувати людям дорогу до Бога, тою дорогою самим іти, першими долаючи ті всі різні перешкоди.
Ми вам хочемо побажати, дорогі наші отці, щоб то ваше світло віри і любові було дуже яскравим, щоб то світло, світло вашої молитви, вашого добра проганяло темряву зла, темряву усякої зневіри. Я думаю, багато хто вчора з вас телефонували до своїх рідних в Україну. І дехто мені казав, каже, знаєте, ми маємо дуже особливе Різдво, такий особливий святий вечір, без електрики, без світла. Але, може, ця обставина допомагає нам краще зрозуміти, яку цінність має Боже світло у нашому житті. Як то легко без того світла загубитися у темряві. Як темрява без цього Божого світла є здатна поглинути нас, принести з собою усе те, що темрява містить, цього страхітливого, цього такого небажаного, лякливого. Тому потребуємо ми цього Божого світла. Єднаймося нині у велику українську родину. Нехай ця наша коляда досягне країв України. Хай її відлуння почують десь у Луганську, і в Донецьку, і в Маріуполі, і в Куп'янську, і в Сіверську, і в Покровську, і всюди там, де є наші люди, які з великою надією також приймають вістку про народження Христа. Усім вам зичимо, дорогі брати і сестри, міцного здоров'я і багато щастя, і радості. Нехай новонароджений Спаситель поблагословить кожного і кожну із вас. Нехай обійме своїми рученятами кожну українську дитину. Нехай Він буде нашою опорою і нашою силою. А ми до Нього прибігаємо не лише сьогодні, але кожного дня нашого життя.
І зустрічаємо в ньому нашого Спасителя, того, хто нас полюбив до кінця. Бо Бог послав свого Сина у світ не для того, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ, щоб спасти усіх, усіх нас. Нехай та Божа радість, втілена Божа любов, подолає і розжене смуток із наших сердець. Нехай ця Божа радість нас усіх опромінить. Нехай ця Божа радість доторкне сердець наших українських захисників. І нехай весь наш народ об'єднається у тій відвічній прославі Бога, співаючи: Бог предвічний народився, прийшов днес із небес, щоби спасти люд увесь, і утішив всіх. Бо коли ми співаємо «утішив вся», то ми думаємо, що то він утішився. Ні, то він, то так слов'янською мовою, але утішився означає утішив усіх, все творіння, приніс радість. Нехай воно так і буде. Христос рождається.